Великодня казка «Великодні горобчики». Чіп і Чоп сиділи на виступі скелі. Обидва горобчики розкуйовдили пір'я, щоб не підпустити до себе вечірнього холоду. «Ти впевнений, що це безпечне місце для ночівлі?» – запитав Чіп. «Я впевнений», – відповів Чоп. «Ніхто не прийде до гробу посеред ночі». «Ми будемо ночувати у гробі?» – запитав Чіп. «Це місце для мертвих людей, чи не так?» «Так», – відповів Чоп, – «але це новий гріб, і його ніколи ще не використовували. Йосип, багата людина з Ариматеї, зробив його. Він здоровий, і йому цей гріб не знадобиться ще довго». «О, це гарна новина!» – вигукнув Чіп. Обидва горобчики пригорнулися до наскального виступу і незабаром міцно заснули. Раптово темрява склепу поступилася мерехтінню смолоскипів. Чіп і Чоп відразу ж прокинулися і стали з побоюванням спостерігати, як печера заповнювалася людьми. Йосип, багата людина, якому належав цей склеп, сказав: «Це мій гріб, я вирізав його в скелі для себе, але тепер нам потрібно поховати Ісуса, Сина Божого». Багато хто з людей плакали. А Йосип продовжив: «Я молюся, щоб цей гріб став гідною могилою для Ісуса». Чоп прошепотів: «Вони прибили цвяхами Ісуса, Сина Божого, до хреста сьогодні. Він помер на хресті». «Чому люди вбили його?» – запитав Чіп. «Вони не вірили, що він був Сином Божим», – відповів Чоп. Йосип і його вбиті горем друзі поклали тіло Ісуса на холодну підлогу склепа. Вони загорнули тіло Ісуса з голови до ніг у пелени із лляної тканини. Коли люди пішли, у склепі знову стало темно. Раптом пролунав голосний стукіт. Це був звук удару каменю об камінь. «Вони притулили камінь до входу», – зойкнув Чіп. «Ми в пастці, у печері з тілом Ісуса». Горобчики перелякалися, що ніколи більше не побачать денного світла. Горобчики спали, коли яскраве світло заповнило могилу. «Прокинься, Чопе!» – видихнув Чіп. «Дивися, світло яскравіше, ніж удень, але камінь не відвалений».
Чоп, примружившись, запитав із подивом: "Звідки ж це світло?" Світло, здавалося, не мало джерела. Воно заповнювало склеп, і навіть найглибші тріщини в стінах гробу купалися в світлі. "Дивися", – видихнув Чоп, "Ісус сидить, а льняні пелени спали з нього, він живий. Він воскрес із мертвих", – вигукнув Чіп. Протягом декількох хвилин горобці мовчки спостерігали і були вкрай здивовані побаченим. "Хто ці двоє чоловіків, які поруч із ним?" – запитав Чіп. І як вони потрапили сюди?" "Я думаю, це ангели, послані від Бога, щоб допомогти Ісусові", – вигукнув Чоп. "Запечатаний гріб не може зупинити ангелів". "Дивно", – защебетали горобці. "І світло від Божої присутності", – прошепотів Чіп. "Ось чому так світло, сяйво заповнює навіть найтемніші закутки". Ісус підвівся, і горобчики побачили його обличчя вперше. Це було обличчя, сповнене миру, радості й любові. Глянувши на горобчиків, які заночували в склепі, Ісус сказав: "Чи не два горобці продаються за гріш? А на землю із них ні один не впаде без волі Отця". Після цього він і двоє ангелів зникли. "Куди вони поділися?" – вигукнув Чоп. "Камінь усе ще біля входу до гробу", – додав Чіп. "Як же це вони вийшли?" Тоді Чоп сказав: "Ісус розповідав, що Він помре і третього дня воскресне. Тож ми й бачили, як Він воскрес. Він помер за гріхи всіх людей. А тепер, якщо люди будуть вірити в Ісуса, то коли умруть, будуть жити з Ним вічно на небесах", – продовжував горобець. "Нічого собі", – видихнув Чіп. "Тільки подумай, вічно жити з Богом". Раптом Чіп закричав: "Але тепер ми у пастці, у склепі". "Та ж це тимчасово, Чіпе", – заспокоював його Чоп. "Ісус тільки що сказав нам, Батько його знає все про нас. Він навіть знає, коли ми падаємо на землю". "Тоді він повинен знати, що ми опинилися в пастці", – вигукнув Чіп. "Він врятує нас". "Ми повинні вірити", – додав Чоп.
Аж ось земля здригнулася, і шматочки каменю посипалися на підлогу склепа. "Землетрус!" – вигукнув Чіп. Камінь, що закривав вхід до гробу, здригнувся і повільно відвалився. "Вхід відкритий!" – повеселішали горобці. Вони вилетіли і приземлилися біля входу. Чіп запитав: "А що, це через землетрус камінь відкотився?" "Ні, – відповів Чоп. Ангел відсунув його. У той час кілька жінок підійшли до печери, і ангел сказав їм: "Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він". Горобчики полетіли і вмостилися на галузках дерева. Тут вони провели день, думаючи про все те, що тільки-но побачили. Нарешті, ближче до вечора, Чоп мовив: "Цікаво, скільки людей насправді розуміють, що трапилося сьогодні?" "Ті, хто розуміє, змінять своє життя, – сказав Чіп. "А вже ж!" Нарешті Чоп розправив крила. Він сказав: "Майже вечір. Ми повинні знайти нове місце для ночівлі". "Ти маєш рацію, Чопа, але цього разу давай знайдемо таке місце, де будуть двері і вікна". Чоп і Чіп полетіли. Проведена в склепі ніч змінила їх назавжди. Ось така цікава історія.